Не встигли Apple відправити свої оновлені комп'ютери на полиці магазинів, а навколо них вже назріває новий скандал. Ситуація насправді не дуже приємна, бо користувачі досить коштовних комп'ютерів можуть відчути даунгрейд порівняно з тим, чим вони користувались до оновлення. Зараз я розповім подробиці. Вітаю всіх і кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український контент. Давайте обговорювати новини. Кілька днів тому Apple анонсувала нові чотирнадцяти та шістнадцятидюймові MacBook Pro з чипами M два Pro та M два Max, а також новий Mac Mini з аналогічним апгрейдом. Пристрої мають покращену продуктивність, збільшений час автономної роботи та додаткові функції, такі як підтримка Wi-Fi шість і та діапазону шість гігагерц. Однак є деякі специфікації, якими компанія офіційно не ділиться. На щастя, ми можемо про них дізнатися завдяки користувачам, які повністю розбирають продукти. Саме таким чином виявилося, що нові девайси мають повільніший S S D, ніж їхні попередники. Автор каналу Brandon Geekbit, наприклад, виявив, що Mac Mini з процесором M два на двісті п'ятдесят шість гігабайтів внутрішньої пам'яті має лише один твердотілий накопичувач NAND, тоді як попереднє покоління з процесором M один містить два чіпи по сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті кожен. Хоча загальний обсяг пам'яті такий самий, то й факт, що сховище розподілене між двома модулями NAND, значно підвищує швидкість читання та запису. Насправді, як описано в тесті профільного порталу MacRumors через Blackmagic Disk Speed Test, новий Mac Mini на двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті на M два забезпечує швидкість читання та запису близько тисячі п'ятисот мегабіт на секунду. Тому виходить, що такі комп'ютери на тридцять-п'ятдесят відсотків повільніші порівняно з попередниками. З іншого боку, версія на п'ятсот дванадцять гігабайтів забезпечує таку саму швидкість S S D, що й той самий варіант Mac Mini з чипом M один, оскільки там пам'ять також розподілена між кількома чипами зберігання NAND. Згідно з nine to five Mac, MacBook Pro із процесором M два Pro з накопичувачем на п'ятсот дванадцять гігабайтів також має повільніший S S D, ніж його попередник, оскільки розташування пам'яті S S D складається з меншої кількості мікросхем NAND. Далі цитата. Тоді як MacBook Pro M один Pro на п'ятсот дванадцять гігабайтів мав два чіпи NAND, видимі на передній частині материнської плати і ще два на задній панелі, MacBook Pro M два Pro має лише один на передній частині плати. Але знаєте, що завжди стабільно та приємно? А вже ж наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Ви також можете потрапити у моє наступне відео, для цього потрібно лише перейти за посиланням в описі відео та підтримати канал гривнею. десять відсотків від усіх ваших донатів я завжди переказую на З С У. Дякую за вашу підтримку. Цікаво, що це не перший випадок, коли користувачі скаржаться на те, що комп'ютери Apple мають нижчу швидкість S S D, ніж у попередніх версіях. У тринадцятидюймових MacBook Air і MacBook Pro із чипом M два на двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті така ж проблема. Але чи варто через це перейматися? Раніше Apple заявляли The Verge, що MacBook Pro та MacBook Air використовують NAND з високою щільністю, що дозволяє їм пропонувати двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті на одному чіпі. І знов цитата. Хоча тести S S D на двісті п'ятдесят шість гігабайтів можуть показувати різницю порівняно з попереднім поколінням, продуктивність цих систем на базі M два для реальних операцій все ще вища. Тобто продуктивності всієї системи достатньо, щоб ви її добряче відчули під час виконання якихось конкретних важких задач, як от, наприклад, монтаж відео чи створення якоїсь складної графіки. Крім того, якщо не враховувати значну різницю у швидкості читання та запису S S D, дуже мало ймовірно, що пересічний користувач помітить величезну різницю у швидкості роботи системи. Але особисто я вважаю, що MacBook Pro все ж таки націлений на професіоналів, яким потрібно працювати з копіюванням та перенесенням великої кількості даних. Простіше кажучи, я б точно помітив різницю, але про це я розповім якось іншого разу, коли зможу протестувати нові маки особисто. А зараз я б хотів ось що у вас запитати: скільки постійної пам'яті на вашому комп'ютері? Та чи вистачає вам цього обсягу? В мене, наприклад, MacBook Air на M один з накопичувачем на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, плюс дуже швидкий зовнішній S S D на два терабайти. Зараз цього достатньо. Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо відео здалося вам цікавим чи корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую вам за підтримку, особливо всім тим, хто поширює моє відео у своїх соціальних мережах. Ви найкращі та дуже допомагаєте у просуванні українського контенту. Також в описі відео є посилання на мій інстаграм, найкращі меми в сторіс та цікаві рілс вже на вас чекають. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!